Ярослав Корчевський дає вказівку своїм підлеглим почати боротьбу з правозахисниками, почати боротьбу з громадськими організаціями. І по широкому фронту. Один із фронтів це було, ми під час мітингу збирали підписи громадян, які за результатом мітингу протесту направили звернення прем'єр-міністру Тимошенко. Ярослав Корчевський звертається з заявою до міліції з тим, що ми начебто підробили ці підписи. Міліція з'ясувала, нічого не було, але починається тиск, починаються дзвінки на громадську приймальню з погрозами, починаються напади на активістів, які розповсюджують листівки. Були фізичні напади підлеглих Корчевського на наших активістів. На жаль, міліція тут не розслідувала, як треба, ці злочини. Починається тиск з іншого боку, там різні позовні заяви до суду, які суд повертає, тому що як можна судитися владі з громадою, йти проти своїх громадян. Починається тиск по моїм особистим якимсь там проблемам, які не врегульовані, які я теж веду судові справи. Ну і головне, про що ми тут зібралися побалакати, це починається тиск на мою матір, активістку, яка розміщує і розміщувала, і розміщує критику влади на цих бігбордах. Що починається? По-перше, був заклик прийти людей на мітинг. Заклик мітинг називався «Корчевського під суд за срив отопительного сезону». Міська влада Ярослав Корчевський надає вказівку комунальним підприємствам замальовувати ці надписи, і це приводиться. Це фіксувалося за рахунок відеозйомки і за рахунок фотозйомки, і у нас вже є докази цього. На жаль, правоохоронні органи не розслідували теж під тиском, мабуть, з боку Ярослава Корчевського. Тобто приватна власність була споплюжена. Другий засіб. Потім надається з боку комунального підприємства міська інформаційна служба, яке займається і визнано робочим органом в цій сфері розповсюджувачів реклами, надається приписи щодо Купрій Степанії сплатити штрафи про начебто порушення нею санітарних умов, скажімо так, обслуговування, щоб територія біля бібордів була чистою. У неї є 15 цих бібордів. Але при жодному цьому припису, при жодному виїзду цієї комісії, яка актувала начебто порушення законодавства, ніхто не запрошував приватного підприємця. Тобто це було просто сфальсифіковано. Приїжджає, кинув купку якогось сміття, сфотографував і ходить, всім показує. Підприємець, зрозуміло, вона не платила, вона звернулася до правозахисної нашої спілки, у нас є штат юристів, які можуть захистити. Коли влада побачила, що не вдається їм отак от ці тисячні штрафи нарахувати, вона звертається до управління захисту справ споживачів Дніпропетровського обласного.
З тим, що начебто порушується законодавство про мову. Надпис Корчевського під суд була не на тій мові. Хоча це було оголошення про мітинг, вона не відповідає цим нормам. Що робиться? Управління йде на зустріч владі, можливо, по домовленості, і накладає штраф 1700 гривень на приватного підприємства. Тут же ми почали бити на сполох, тому що нас заставляли платити за те, за свої утиски слова, за те, що ми виражаємо свої погляди. Ми звернулися до правоохоронних органів і особисто звернулися до голів профільних комітетів Верховної Ради. Нам тут дали допомогу Ганна Герман, ви знаєте, Комітет Верховної Ради з питань інформації і захисту свободи слова. Нам дали інформацію Держкомпідприємництва Кужель. Ця атака була відбита фактично. Нам вдалося це зробити. Але що стає, коли ми починаємо вивчати діяльність цього робочого органу Дніпродзержинської міської ради в сфері розповсюдження реклами, ми з'ясовуємо, що це підприємство, яке очолює його Куропятникова Галина Володимировна, права рука Корчевського, член виконкому Дніпродзержинської міської ради, яка фактично керує за вказівкою Корчевського цією боротьбою, воно не має права отримувати бюджетні кошти, які надходять від розповсюджуючих реклами, які повинні сплачуватись до міського бюджету. Це приблизно 1,5-2 мільйони гривень на рік незаконно отримується. Ми розкопуємо цю схему, ще ніхто до нас цього не робив. І коли ці люди побачили, що зараз їх буде притягнуто до відповідальності за розкрадання бюджетних коштів, вони йдуть на досить такі незаконні, рішучі дії щодо боротьби з правозахисниками. Вони наприкінці травня, 27 травня, скасовують незаконно, безпідставно 15 дозволів на розміщення зовнішньої реклами, які ще мали строк дії. Якщо ми побачимо, що законодавство про рекламу, типові правила розміщення зовнішньої реклами, то там чітко визначено, за якими підставами можуть скасовуватись дозволи, тільки за заявою заявника. Підприємець Купрій Степанія не зверталася для того, щоб її скасували, але влада скасовує. На підставі цього Галина Куропятникова звертається з вимогою демонтувати негайно всі бігборди. Це почалося ще на початку літа. Але ми звертаємося до суду, тому що ці рішення є незаконними, і повноваження робочого органу демонтовувати бігборди, які надано раніше теж рішенням виконкому, теж є незаконними. У нас починається декілька судових справ. Я зосереджуся тільки на двох, які стосуються демонтажу бігбордів. Перше, зараз було буквально під Новий рік скасовано рішення, визнано незаконним щодо скасування цих дозволів, але воно зараз міська влада його оскаржує в апеляційному порядку. Але по другому рішенню, яке надавало рішення міськвиконкому, надавало повноваження демонтувати бігборди, було ухвалено, було винесено ухвалу заборонити виконкому Дніпродзержинської міської ради, комунальному підприємству «Міська інформаційна служба» демонтовувати бігборди, які належать приватному підприємцю Купрій Степанії Миколаївні.
Але ви бачите, що прокуратура міста і відділ по боротьбі з економічною злочинністю, Служба безпеки України зараз всі розслідують діяльність цього підприємства, яке привласнює кошти громади, і воно рухається, ця справа. І майже вже вирішується питання щодо порушення кримінальної справи. У нас вже є відповідні заяви про це, і міська влада, вона вдається до прямого порушення закону ухвали суду. Тобто 16.01.2010 року Галина Куропятникова під її керівництвом наймає підприємство комунальне «Газель», і вони проводять демонтаж. Я повторююся, це порушення є ухвали суду. Демонтують і вивозять в невідомому напрямку. Ми про це дознаємося, ми звертаємося до правоохоронних органів з цим питанням. Прокуратура порушує кримінальну справу за невиконання рішення суду. Тепер на даний час Куропятникова Галина Володимирівна знаходиться на підписці про невиїзд. Наскільки ми знаємо, вона уникає зараз контактів зі слідчим, тому що вона начебто хворіє. Але ми вважаємо, що вона буде відсторонена з займаної посади. Ми знаємо, що це член виконкому Дніпродзержинської міської ради. Справа перейде до суду, і там ці представники влади понесуть відповідальність.